Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
З 28 серпня по 19 вересня 2025 року на українсько-польському кордоні зареєстрували майже 53 тисячі перевірок чоловіків, громадян України віком 18-22 роки, з яких майже 40 тисяч на в'їзді до Польщі. Чи у всіх випадках вдалося перетнути кордон, у службі не відповіли. Прикордонна служба наголошує, що ці цифри відображають кількість проведених перевірок, а не кількість осіб. Повідомляємо, що прикордонна служба має статистичні дані, пов'язані з кількістю перетинів кордону, прикордонний рух в рамках проведених перевірок, а не з кількістю осіб, які в'їхали на або виїхали з території Республіки Польща, зазначили прикордонники. Водночас у прикордонній служби Польщі не надали інформацію щодо того, скільком чоловікам у цій віковій категорії відмовили у перетині кордону. Нагадаємо, наприкінці серпня уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років. Ця норма запрацювала 28 серпня. Відтоді до 3 вересня близько 10 тисяч українських чоловіків виїхали до Польщі після запровадження постанови.